Залишайтеся з нами.
Continues. It's dangerous down here.
Неймовірно, нові Oldies дають тобі ще більше свіжості. Oldies – єдині щоденні прокладки з унікальним мікропористим шаром EasyTex, що дозволяє твоїй шкірі дихати, а волога та запах так само надійно утримуються всередині. Повна свобода та впевненість. Просто чудовий настрій з новими Oldies, що дозволяють шкірі дихати. Oldies. Відчувай свіжість та чистоту впродовж усього дня, щодня.
Акція «Кока-Кола» та «Динамо Київ» триває! Поспішай виграти поїздку для тебе та твого друга разом з командою на матч за кордоном. Або квитки та поїздку на двох на всі міжнародні кубкові матчі наступного сезону у Києві. Та багато інших чудових призів. Пий «Кока-Кола» та вигравай! Разом вболіваємо, разом перемагаємо!
Знаєте, наш керівник такий молодець.
Він такий уважний.
Такий дбайливий.
Від сьогодні працюємо без вихідних.
Ой, ну треба, то треба.
Він просто чудо.
Головне – це підхід до людей.
Рондо – цукерки з натуральної м'яти для свіжого подиху.
А зараз ще нові Рондо – екстра свіжість для захоплених людей.
8 номинаций на «Оскар». Лучший фильм года. «Красота по-американски». Смотрите в Международном центре культуры и искусств с 31 марта.
Ми продовжуємо зворотний відлік до початку церемонії «Оскар 2000». Зірки ще прибувають. Телевізійні камери не можуть показати всього, що тут діється. Блиск коштовностей і спалахи фотокамер просто засліплюють, а музика і оплески оглушають. Поряд зі мною актор Кевін Спейсі. Кевіне, у тебе дуже солідний вигляд.
Дякую.
З тобою гарна супутниця Дайан Драйер. Рада вас бачити. Мої вітання. Номінація «Найкращий актор» за роль у фільмі «Краса по-американськи». В цьому фільмі ти вперше з'явився на екрані голяка. Як ти думаєш, тебе висунули на Оскара завдяки цьому чи навпаки, незважаючи на це?
Хочете сказати, що у мене гарний задок?
Якщо чесно, так.
То тебе номінували за задок?
Та ні.
Заради Оскара ти на все готовий.
Надіюся, що я все-таки непоганий актор.
Кевіна Спейсі висунуто в номінації «Найкращий актор» за роль у фільмі «Краса по-американськи». Ця стрічка – безперечний цьогорічний лідер. Кевін вже отримав Оскара за роль другого плану у фільмі «Звичайні підозрювані». В той вечір Кевін прийшов на церемонію з мамою. А для краси по-американськи він двічі на день тренувався з інструктором в залі. Він дуже досвідчений актор і багатоплановий. Він озвучував коника у діснеївському мультфільмі «Життя комах». В 96-му він дебютував як режисер з фільмом «Альбано Алігатор». А недавно Кевін ще зіграв у театрі на Бродвеї в п'єсі «Комета крижаної людини».
Якщо ми переможемо, я буду щасливий. Але успіх фільму у глядачів – це вже нагорода.
Ну, годі, брехунець, дякую.
Це правда.
Я тобі вірю.
Нехай переможе найкращий. Я думаю, Дензел це заслужив. Як і всі, хто сюди приїхав.
Дуже тобі дякую, чудові слова, дякую. А ми повертаємося до Кріса, який уже розмовляє з голлівудською легендою.
Так, він отримав Оскара за фільм «Непрощенний» кілька років тому. Він актор і режисер, він американський ідол. Клінт Іствуд. З поверненням, Клінт. Дякую, Кріс. Клінт, як відомо, ви дуже скромний чоловік і в роботі, і в приватному житті. То що відчуваєте на цьому яскравому феєричному дійстві? Що вам подобається? Сьогодні ми просто отримуємо задоволення. Ми не проходимо у жодній номінації. Тому ми з моєю дружиною Діною абсолютно спокійні. Мене запросили вручити одну з нагород. Ви будете вручати премію за найкращий фільм. Ви бачили якісь з номінованих стрічок? Я не хочу нічого казати наперед. Але, напевно, фільм, який переможе, буде моїм улюбленим. Мудра відповідь голлівудської легенди. Я сам собі дивуюся. Ми вас підтримуємо. Дуже вам дякую. Слово Тайрі.
Дякую, Кріс. Біля мене стоїть актриса Селма Хаєк. Селмо, у тебе фантастичний вигляд. Цього місяця ти була на обкладинці журналу «Ель». В чому секрет твоєї вічної привабливості? Я не знаю. Не знаю. Я люблю стильний одяг, хороший відпочинок, але головне, я стараюся занадто не нервуватися. І, звичайно, в мене короткий день. Ось і весь секрет.
Сельма Хаєк, попри свою скромну відповідь, універсальна актриса. Вона зіграла роль у фільмі «Догма» датського авангардиста Ларса фон Тріра. Вона дебютувала в американському кіно у фільмі «Моє божевільне життя», і вона прославилася, зігравши в мексиканському телесеріалі «Тереза». Це шалений діапазон.
У моєму новому фільмі сценарію нема, сама імпровізація. Один дубль знімали 1,5 години, режисер Майк Фік. Я дуже пишаюся цією роботою і з нетерпінням чекаю прем'єри. Ми теж. Що ж, тепер поспішай на своє місце і розслабляйся як можеш. Що у тебе, Мередіт?
Біля мене Джуліан Мур, номінантка в категорії «Найкраща актриса» за фільм «Кінець роману». Джуліан, що це за красень поряд із тобою? Це Бак Фрайндліх, батько твого сина. Так. Торік ти зіграла у 5 фільмах. У 5. Академія навіть не могла вирішити, за який фільм тебе номінувати. Що ти відчуваєш? Для мене це велика честь. Я працювала у прекрасних фільмах із першокласними режисерами. Мені пощастило. Я знаю, що цей фільм для тебе особливий. Це правда.
Джуліан Мур номіновано в категорії «Найкраща актриса» за роль у фільмі «Кінець роману», і вона теж не новачок. 1998 року вона номінувалася як найкраща актриса другого плану за фільм «Ночі в стилі бугі». Якщо згадаєте випадок Майкла Кейна, то тут випадок протилежний. Джуліан народилася в Північній Кароліні, і у фільмі «Кінець роману» їй довелося опановувати вишуканий англійський оксфордський акцент. Джуліан починала свою кар'єру на телебаченні у мильній опері «Поки крутиться світ», а потім грала в таких фільмах, як «Рука, що гойдає колиску» і «Втікач».
Повертаємося до Кріса. Кріс, сьогодні ти маєш про все свою думку.
У мене одна думка, сьогодні тут дуже весело. А на Джуліан Мур чекає жорстке змагання в номінації «Найкраща актриса року», адже на це звання висувається Аннет Беннінг за фільм «Краса по-американськи». Аннет зараз на 9-му місяці вагітності, і тому її хвилювання подвійне. Також на Оскара висуваються Гіларі Свонк, яка прославилася в телесеріалі «Район Беверлі-Гілз», не менш чарівна юна Дженет Мактір і, звичайно, королева екрана Меріл Стріп. А, до речі, ви знаєте, що свого першого Оскара Меріл Стріп отримала рівно 18 років тому. Сьогодні може отримати ще одного. А якщо Джуліан Мур сьогодні не отримає премію, вона буде найкращою голлівудською актрисою без Оскара. Але це вирішить голосування. А зараз ми запрошуємо вас туди, де ви, може, ще не бували, всередину Шрайн Аудиторіум. Як ви бачите, люди заповнюють фоє, а дехто вже навіть сідає на свої місця, як, скажімо, Вайнона Райдер. Попереду ще багато цікавого.
Шоколад Корона – спонсор трансляції церемонії нагород Оскара.
Біля мене кумир жінок містер Кіану Рівз. Його останній фільм «Матриця» мав просто шалений успіх. Чому, на твою думку, глядачам так сподобався твій фільм?
Думаю, причин багато, і головна, ми торкнулися теми, яка хвилює тепер багатьох. Це комп'ютерні технології та їхній вплив на життя і психіку людей. Ну і поєднання стилю, костюмів, чудового сюжету, неймовірних спецефектів. Багато всього.
І, звісно ж,
Кунг-фу. І історія кохання.
Кіану Рівз, справжній ідол молоді, зіграв у фільмі «Матриця», який було висунуто на «Оскар» у 4 номінаціях. Щоправда, не головних, але натомість «Матриця» зібрала понад 456 мільйонів доларів в усьому світі. Для роботи в цьому фільмі Кіану 4 місяці тренувався з майстром кунг-фу. Колись він працював менеджером піцерії в Торонто, а наступного року починає зніматися в продовженні «Матриці».
Біля мене одна з найвдаліших пар Голлівуду Арнольд Шварценеггер і Марія Шрайвер. У вас обох фантастичний вигляд. Арнольде, як настрій?
Чудовий. Ми вже не перший рік відвідуємо цю церемонію. Ми бачили багато Оскарів. Це найбільша подія року в американському кіно. Тут можна побачити всіх знаменитостей і найталановитіших людей, і перед камерами, і за ними. Чудова енергетика. Я радий, що цього року продюсери цього шоу Лілі і Дік Зенек. Я думаю, вони привнесуть щось нове у все дійство і значно скоротять його в часі.
Я знаю, що ви не сходитеся в поглядах на політику, а щодо кіно у вас одностайність? Серед номінованих стрічок багато наших улюблених. І, до речі, щодо політики ми теж іноді погоджуємось. Він не такий консервативний, як вам здається. Бажаю вам приємного вечора, дякую. А у фоє Шрайн Аудиторіум напруження зростає з кожною секундою. До початку церемонії «Оскар 2000» лишилися лічені хвилини.
Ви бачили це на 1+1. Тепер читайте про це в «Теленеділі». Кожному читачеві газети безплатний додаток «Оскар 2000». Всі інтриги, таємниці, переможці, всі зірки і навіть призи до спеціального кросворду від фірми «Єшко». Дивись 1+1, читай «Теленеділю».
8 номинаций на «Оскар». Лучший фильм года. «Красота по-американски». Смотрите в Международном центре культуры и искусств с 31 марта.
Біля мене стоїть номінантка на звання найкращої актриси Гіларі Свонк за роль у фільмі «Хлопці не плачуть». Ти сьогодні наче попелюшка. То як тобі на балу? Це ти більше схожа на попелюшку. Ти просто фантастична. У тебе теж класна сукня. Дякую. Мені так приємно бути тут. Це така честь. Здійснилася моя мрія. Я знаю, це Чет. Чет, у тебе чарівна дружина.
Гіларі Свонк висунуто на Оскара за фільм «Хлопці не плачуть». Це її перша номінація, що не дивно для її віку, але її перша велика роль була у фільмі «Баффі. Винищувачка вампірів», його ви знаєте. І ще вона півсезону грала у серіалі «Район Беверлі Гілз», який ви теж знаєте. І ще вона зіграла у третій серії «Малюка Карате», який ви теж, напевно, знаєте. А ще вона зіграла у фільмі «Близький біль» разом із самим Леонардо Ді Капріо.
Навіть не бажатиму вам удачі, бо, здається, удача на вашому боці. Гіларі, коли назвуть твоє ім'я, я перша заверещу. І знову тобі слово, Мередіт. Біля мене Дензел Вашингтон, номінант у категорії «Найкращий актор» за фільм «Ураган». Поряд із ним його прекрасна дружина Полетта. Вітаю вас обох.
Дякую.
Можна потиснути твою руку? Я обожнюю номінантів, які прямо заявляють: «Я хочу перемогти».
Я таке казав?
Не відмовляйся від своїх слів.
А я не відмовляюся.
Дензела Вашингтона номіновано на Оскара в категорії «Найкращий актор» за фільм «Ураган». Це вже четверта його номінація, і він вже один раз переміг у номінації «Найкращий актор другого плану» за роль у фільмі «Слава». Дензел Вашингтон, безперечно, один з провідних чорношкірих акторів Америки і просто один з провідних акторів. Стрічку «Ураган» знято на основі реальної історії боксера Рубіна Картера на прізвисько Ураган. Дензел мріяв зіграти Рубіна Картера, відколи прочитав його автобіографічну книгу і, готуючись до цієї ролі, рік тренувався з тренером з боксу.
Майкл, буде чудово, якщо ти переможеш, але в такому разі програє цей милий юнак. У мене суперечливі почуття. Мені дуже подобається цей хлопчина. Він дотепний і талановитий. Йому всього 11 років. Я в 11 років і не думав про кіно. Я бажаю йому удачі. Гейлі, ти граєш у фільмі разом із Кевіном Спейсі і Гелен Гант. Вони обоє лауреати Оскара. Вони порадили тобі щось на сьогоднішній вечір?
Та ні, сказали, щоб я розважався і не хвилювався, переможу я чи ні. Сказали, що сьогодні головне веселитися. Я радий бути тут. Переді мною номінантка на премію актриса Анджеліна Жолі. У фільмі ти була зовсім інша, дивовижно. Як ти змінилася? Це наша професійна таємниця. Було трохи страшно, але дівчата дуже мені допомагали. Саме завдяки їм я зараз отут стою.
У вас фантастична сукня. І чому всі на неї наступають?
Бо вона з довгим шлейфом, а створили її в ательє Ів Сен-Лорана.
Фантастична. Важко було вибирати сукню для цього вечора?
Важко. Я взагалі не люблю суконь, але ця мені сподобалась. І вдягти її можна тільки сюди, тому я вирішила зупинитись на ній.
Ви могли передбачити, що незалежний проект «Хлопці не плачуть» потрапить сюди?
Я такого і уявити не могла, чесне слово. Ти дебютувала в кіно і відразу привернула до себе увагу. Що ти відчуваєш? Це прекрасно. Навколо мене було багато талановитих людей. Мені приємно працювати в ансамблі з популярними людьми. Та й фільм вийшов непоганий.
Біля мене стоїть велика актриса Джуді Денч. І, як усі великі, дуже скромна. Коли я звернулася до неї міс Денч, що ви відповіли? Називайте мене просто Джуді. Не просто Джуді. Минулого року ви отримали Оскара в номінації «Найкраща актриса другого плану» за фільм «Закоханий Шекспір». Цього року ви будете вручати нагороду. Так, нервуєтеся менше? А вже ж я спокійна і розслаблена. Не те, що торік. Сьогодні я просто відпочиваю.
Актори, актриси, режисери всіх мастей і величин. І вони хвилюються навіть більше, ніж гінеколог актриси Аннет Беннінг, тому що за 2 години 20% номінантів будуть уже лауреатами премії «Оскар». А тому займайте найкращі місця в залі. А проведе вас туди Мередіт.
Кріс, дивися, що в мене є. До початку лишилося менше 2 хвилин, і я не збираюся залишатися на вулиці. О Боже, люди з фільму «Своя людина», вони курять. Невже цей фільм вас нічого не навчив? Привіт, ось мій квиток. У вас чудова усмішка. Просто як у лауреата Оскара, дякую. Скільки людей, я мушу це побачити. Будь ласка, пропустіть. Я приїхала аж із Нью-Йорка. Годі пити, ставте свої келихи і ходімо в зал. Ось візьміть, цей значно кращий. О Боже, це точно не Канзас. Знаєте, я ще в дитинстві мріяла сюди потрапити. І от я тут. І жодного знайомого обличчя. Може, ми з кимось зустрічалися на базарі? Де зірки? Я їх не бачу. А ось вони, а я вже злякалася. Дякую. Я мушу знайти когось. Шарліз! Шарліз, привіт! Удачі! Перепрошую. Вибач, Том, ти не знаєш, оте місце не зайняте? Його зайняв Клінт. Перепрошую. Клінт?
Я зайнятий.
Ти зайняв моє місце. А хай йому грець, аби сісти. А що у нас за лаштунками? Тайро, ти там? Мередіт, як тобі вдалося знайти таке класне місце? Ну і нехай, бо в мене найкраще місце в залі. Я за лаштунками, світло скрізь, я така схвильована. Ось і дівчата, які виноситимуть статуетки. Привітайтеся з ними. Ось дівчата-співачки. Ось наш режисер-постановник. Привіт. А це стіл і полиці, на яких стоять Оскари.
4, 3, 2, 1, почали! Починаємо 72-гу церемонію вручення нагород Американської кіноакадемії.
А ми з вами прощаємося ненадовго до 20-ї години, коли зустрінемося на церемонії вручення премії «Оскар».
Спонсор трансляції «Шоколад Корона».
Люблю тебе, бажання смак корона.